Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч Шахтаря з Феєнордом у Лізі Європи, становище України у рейтингу асоціації УЄФА, повернення легендарного клубу та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, у суботу, одинадцятого березня, відбудеться цікавий матч в А П Л, де зіграє Лестер проти Челсі, який є офіційним партнером Паріматч. Обидві команди зараз переживають складні часи, і перемога для кожної команди зараз є дуже важливою у психологічному плані. Але після того, як Грем Поттер вирішив повернутися до своєї улюбленої тактики та схеми три чотири три, вони одразу заграли іншими красками та перемогли в останніх двох матчах. А тому, особливо після виходу в одну четверту фіналу Ліги Чемпіонів, в них дуже гарний настрій, ну а Паріматч дає дуже смачний коефіцієнт на перемогу Челсі рівно два. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від Паріматч, фрібет триста гривень на перший депозит. Починаю з донецького Шахтаря, який грав у Лізі Європи проти нідерландського Феєнорду та зіграв один один. І якщо ви не дивились гру, а дивились лише рахунок та те, як забивали м'ячі, тобто Шахтар начебто перемагав, але потім втратив перемогу, то ні, Шахтар навпаки в цьому матчі здобув цю нічию, тому що Феєнорд грав краще, у Шахтаря були проблеми в захисті, не вистачало захисників основних, а тому цей рахунок, на мою думку, просто ідеальний. Як я казав у минулому відео, Феєнорд – це не суперкоманда, яка має у своєму складі багато суперкласних гравців, які вміють вирішувати матч там завдяки одному моменту. Але Феєнорд – це дійсно команда, яка розумна та тактично підкована. Арне Слот зробив непогану команду, яка вміє набрати очки, здобувати результат, а тому не дивно, що вони у Нідерландах знаходяться на першому місці. Ну і тут ми побачили команду, яка вміє грати на результат, створювати якісь моменти та забивати голи. Продовжуючи говорити про Феєнорд, то хочеться сказати, що вони в цьому матчі зробили найголовніше, вони нейтралізували головну якість Шахтаря – це швидко вибігати у контратаки. Шахтар у цьому матчі жодного разу не зробив так, як робив у Лізі Чемпіонів або хоча б з Реном. Хоча, звичайно, якщо порівнювати гру Феєнорда з Шахтарем та з Гронінгеном, то з гірниками вони зіграли набагато краще і не було таких помилок, після яких їхній суперник вибігав у швидкі контратаки. Хоча, звичайно, у Шахтаря були моменти вибігати у ці контратаки, але завдяки якісній гри півзахисту Феєнорду вони нейтралізували ці моменти і, і Шахтарю просто не вдавалося переходити половину поля.
Ну і плавно переходячи до Шахтаря, а саме до питання, чому в них не виходило такі швидкі контратаки, звичайно, можна сказати те, що в них не вистачало основних гравців, тому що пропускали гру Конопля, Бондар та Михайліченко. Звичайно, Бондар – це не той гравець, який би допоміг у нападі, але Конопля та Михайліченко, вони досить часто виходили у атаку, а саме Конопля, ну, частенько підключалися к атакам і створювали непогані моменти. Звичайно, вони б не змінили цю гру кардинально, але те, що вони б зіграли краще за Топалова та Тейлора, це точно. Ну, якщо Топалов ще непогано зіграв, тому що він досить рідко грає за Шахтар, а тут ще другий матч поспіль лише. А ось що стосується Тейлора, то тут хто завгодно зіграв би краще, аніж Тейлор, тому що він багато помилявся, він давав обводити себе, він давав віддавати передачі з-під нього. Він погано підключався до атак та неправильно обирав позиції при захисті, і саме це і призвело до того, що Шахтар пропустив на останніх хвилинах. Взагалі є така статистика, коли воротар стає найкращим гравцем матчем, то це говорить про те, що команда погано зіграла, тому що вона призвела до того, що було багато моментів біля їхніх воріт. Звичайно, круто, що в нас є такий сильний та талановитий воротар Анатолій Трубін, але є серйозні проблеми з захистом. Будемо сподіватися, що з поверненням трьох захисників це трохи виправиться. Ну а що стосується ще Трубіна, то після цього матчу я думаю, що до нього прилипне, так би мовити, ще п'ять мільйонів євро. Також в цьому матчі хотів би відмітити капітана команди Тараса Степаненко, тому що таке враження, що він переживає другу молодість, він усюди встигав, постійно страхував своїх захисників та інших гравців команди. І, можливо, таку гру ми побачили від нього через те, що на ньому лежить відповідальність, через те, що раніше він же ж, ну пам'ятаєте, постійно грав з досвідченими гравцями, з бразильцями, які дуже сильні, досвідчені, це Алан Патрік, Майкон, а тому, ну, в нього не було такої прям великої відповідальності, а тут біля нього є молоді гравці, такі як Судаков та Бондаренко, тому тут додаткова відповідальність, тому що ти тут відповідаєш за них як майже батько. Ну і, звичайно, пару слів про гол Шахтаря, тому що, ну, хто б міг очікувати, що у дві тисячі двадцять третьому році за Шахтар у Лізі Європи в одній восьмій фіналу Ліги Європи буде забивати Ракицький своєю майже сідницею. Взагалі, окрім голу, Ярослав, як на мене, зіграв задовільний матч. Він не помилявся так жахливо, як Лукас Тейлор, але й не зіграв ідеально. Але в цілому можна сказати, що він точно кращий, аніж Кривцов. Ну і, звичайно, Шахтарю продовжує щастити і в цьому матчі, тому що, окрім великої кількості моментів, окрім неймовірних сейвів Трубіна, окрім голу Ракицького, Ще був момент на останніх хвилинах, коли Феєнорд все ж таки забив гол, але завдяки тому, що був офсайд, його відмінили. Але якщо подивитися на той момент, то Шахтар програв той момент і повинен був пропускати. Лише через помилку нападника, я вважаю, він залишився в офсайді і через це гол не зарахували. І цей момент показав, що Феєнорд – це не топ-команда, а це просто команда, яка вміє якісно грати у футбол. І, як на мене, Шахтар повинен перегравати таку команду. Також хочу поговорити і про рейтинг асоціації УЄФА. Звичайно, там вже не так цікаво, бо ми не зможемо піднятися на ту сходинку, щоб отримати пряму путівку до Ліги Чемпіонів, або впасти нижче топ п'ятнадцять, щоб мати лише одну команду у Лізі Чемпіонів. Але ж цей рейтинг нікуди не зникає, і в наступному сезоні він продовжується, а тому треба вже думати про наступний сезон. І наш Шахтар продовжує набирати важливі бали для нашої країни, але й наші конкуренти також набирають. Швейцарський Базель зіграв у нічию зі Слованом і набрав для своєї асоціації нуль двадцять п'ять. А ось Туреччина, маючи у своєму активі три команди, програла у двох матчах і лише в одному матчі зіграла у нічию та набрала стільки ж, скільки й ми. І добре, що є ще країни, які вже не мають команд у Єврокубках, а це означає, що ми або їх наздоганяємо, або відриваємось від них, що також дуже добре. Але також я хотів би звернути увагу і на клубний рейтинг, де Шахтар посідає непогане місце, і це дуже важливо, якщо вони будуть грати у наступному сезоні у групі Ліги Чемпіонів. Вони зараз посідають двадцять четверте місце, і якщо вони потраплять до групи, то, скоріш за все, вони будуть у третьому кошику. А це означає, що ми отримаємо таку команду, як Селтік, і зможемо її пройти та посісти третє місце. Але якщо у вас виникає питання, чи вистачить Шахтарю двадцять четвертого місця для третього кошика, то справа в тому, що є команди, які навряд чи потраплять до Ліги Чемпіонів, і вони посідають у рейтингу вище, ніж Шахтар. І це, наприклад, Челсі, які навряд чи потраплять до Ліги Чемпіонів, в них все дуже важко. Ювентус, який отримав мінус п'ятнадцять очок. Також Вільяреал сім очок до четвертого місця, Байеру одинадцять до четвертого, ну і Севілья дуже далеко знаходиться від топ чотири. І що ще важливо для клубного рейтингу, якщо Шахтар посяде друге місце у чемпіонаті, то вони підуть по досить складному шляху, щоб потрапити до Ліги Чемпіонів. Тобто вони підуть як Динамо, де вони потім будуть грати проти такої команди, як Бенфіка. Ну навряд чи Шахтар зможе проти Бенфіку. Ну, дуже мало ймовірно. А тому буде краще, якщо Шахтар буде грати проти більш слабких команд.
Ще один відомий клуб українського футболу повертається до професійного футболу. Головний тренер Волині Ю дев'ятнадцять Альберт Шахов розповів про плани лучан. Чи планує Волинь заявлятися у першу лігу цього літа, зараз не можу точно сказати, все в стадії обговорення. Є один варіант, але поки що не хочу нічого казати. Все можливо, але це не буде перша ліга. Якщо все складеться, це буде друга ліга. Нині Волинь Ю дев'ятнадцять грає на область. Зараз клуб призупинив свою діяльність. Зазначу, що він не ліквідований, а тимчасово призупинена діяльність. Зараз йдуть розмови, щоб якось переформуватись, розповів Шахов. Донецький «Шахтар» може вигідно обміняти свого легіонера, який не хоче повертатися до українського чемпіонату. «Шахтар» і «Палмерас» ведуть перемовини щодо можливого обміну гравцями, повідомляє Голеада Бейс. Бразильці зацікавлені у трансфері Педріньо, який нині на правах оренди виступає за Атлетіко Мінейро. За двадцятичотирирічного півзахисника зелено-білі готові віддати двадцятирічного Кевіна, якого гірники намагались підписати взимку і навіть пропонували за нього десять мільйонів євро. У разі оформлення угоди бразильський клуб готовий заплатити за свого вихованця десять мільйонів євро. Нагадаю, що Педріньо перейшов у «Шахтар» влітку дві тисячі двадцять першого року за вісімнадцять мільйонів євро з Бенфіки. І якщо ця новина правда і влітку воно дійсно станеться, то це дуже круто, тому що отримати за Педріньо талановитого гравця та ще десять мільйонів євро – це дуже круто. Бо проблема в тому, що Педріньо не хоче повертатися до нашого чемпіонату і переходити до топ-чемпіонатів з Європи він також не хоче, він хоче грати лише вдома. А тому «Шахтарю» буде важко його продати за нормальні гроші там десь у європейському чемпіонаті. Ну а бразильські клуби навряд чи дадуть великі гроші. Ну а так, якщо десять мільйонів євро плюс Кевін, це дуже круто. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!